Бійці Сумського добробату номер п'ять активно готують свої позиції до холодів, облаштовують окопи і бліндажі, де можна і заночувати, і за потреби спостерігати за противником.
Кут обстрілу перекриває кожен, ага. Один підстраховує іншого. Якщо там прорвались, пробігли, то тут е, вогонь іде далі. Якщо ще хтось пробіг далі. Намагаємось е, максимально швидко робити, бо ще ж чергування в штабі, і наряди, і є розвідка у нас працює.
Така підготовка триває вже кілька місяців, розповідає боєць добробату із позивним «Трубач».
Зараз, коли вже якби кацапів вигнали з території області, вони ж, бачите, ракетами обстрілюють. <clears throat> Зараз нам виділені наші позиції, де е, ну, на випадок часа Че, якщо знов полізуть, ми маємо зустрічати ворога.
Зустрічали ворога і в лютому, говорить чоловік. Ще в перші дні вторгнення пішли захищати рідні Суми із друзями та колегами.
Мені зателефонували мої друзі, там мій товариш з Косівщини зателефонував, каже, по Косівщині їздять танки, треба щось робити. Це було двадцять сьомого, ми перший раз прийшли. Ясно, що тоді ні, ні броніків, нічого не було, все було в цивільній формі.
Як і багатьом сумчанам, тоді довелося швидко самоорганізуватися. Знаходили зброю, збирали необхідну амуніцію. І навіть не маючи відповідної підготовки, чоловікам вдалося здобути трофейну російську техніку.
На Білопільській там нам дали трохи патронів. І в перший же день на блокпост нас відправили ліквідувати блокпост, де було три танки і Б Т Р. Ну і так був наш перший бій, і отак у нас, ну, завдання було виконано, <laughs> якби все ми зробили. Вони там трупи погрузили, поїхали, танки кинули і на БТРі поїхали під ранок. І багато ж техніки ми знайшли. І з техніки самий дорогий, це, ну, казали, від п'ятисот там, до мільйона доларів.
А вже у квітні сумчани-добровольці увійшли до складу новоствореного добровольчого формування номер п'ять. Весь цей час не стояли на місці. Захисники проходять навчання, розвивають свої навички в військовій сфері і нині ще впевненіше стоять на захисті рідного міста.
Багато навчань пройшли по, по медицині, багато навчань з тактичної бойової підготовки, була обкатка і танком, з розмінування були навчання там в різній місцевості.
Навчаються регулярно, розповідають бійці, адже на війні такого важливого досвіду забагато не буває. Тож утеплюються і готові далі обороняти рідне місто.
До зими готові, да. Слава Богу, і нам шиють уже зимову одежу, допомагають матеріалами, значить, допомагають, там, якщо треба десь світло підключити.
Допомагають небайдужі сумчани та волонтери. Сьогодні усі єдині, бо і мета у всіх спільна, говорить доброволець Трубач.
Тільки якщо ми віримо в перемогу, віримо в Збройні сили, віримо в добробати, наша віра, надія завжди перемагає. Не вішати нос, бойовий настрій, все буде добре і все буде Україна.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.